Як посилити сигнал Wi-Fi? десять перевірених способів. Слабкий Wi-Fi дістає, сигнал зникає в кімнатах, швидкість падає, а відео зависає. Є прості рішення. У цьому відео десять порад, як зробити ваш Wi-Fi стабільним і швидким. Перша порада. Виставте антени правильно. Сигнал Wi-Fi поширюється не як промінь лазера, а як тороїд у формі пончика навколо антени, і те, як ви її поставите, напряму впливає на якість покриття. Щоб сигнал рівномірно гуляв по кімнаті, антенну варто ставити вертикально, строго перпендикулярно підлозі. У такому положенні хвилі розходяться паралельно підлозі і охоплюють більшу частину простору. Правильно розмістіть маршрутизатор. Wi-Fi завжди найсильніший поруч із роутером, а чим далі від нього, тим слабший сигнал. Якщо поставити пристрій біля стіни чи в кутку, частина хвиль піде назовні, а в кімнатах з'являться мертві зони. Найкраще ставити роутер ближче до центру, так інтернет буде стабільніший у всіх куточках. Для якісного Wi-Fi потрібно мінімум перешкод. Довжина хвилі Wi-Fi на частоті два і чотири гігагерци становить приблизно дванадцять з половиною сантиметрів, а на п'яти гігагерцах вже біля шести сантиметрів. Тож обійти стіни чи меблі їй складно. Коли сигнал проходить крізь перешкоду, частина енергії просто губиться, а частина відбивається. До пристрою доходить лише залишки від початкової потужності. Ось зручна табличка прохідності та ослаблення Wi-Fi для типових матеріалів. Найбільше сигнал з'їдають бетонні та несучі стіни до двадцяти п'яти децибел. Це означає, що після проходження такої перешкоди від початкової сили сигналу залишається лише близько п'ятнадцяти відсотків. І хоча стандарт вісімсот два одинадцять ен у чистому полі дає радіус покриття до чотирьохсот метрів, у квартирі з кількома стінами ця відстань різко скорочується. Наприклад, якщо роутер стоїть у спальні, то після трьох стін сигнал до кухні може взагалі не дійти. Приберіть джерела перешкод. На роботу Wi-Fi впливають не лише стіни чи меблі, а й інші електромагнітні сигнали. Наприклад, Wi-Fi і Bluetooth працюють на одній частоті два і чотири гігагерци. І хоча Bluetooth передає небагато даних, він усе одно може створювати завади. Ще один ворог Wi-Fi – мікрохвильовка. Вона теж використовує частоту два і чотири гігагерци. І коли її магнетрон починає працювати, сигнал може майже повністю глушитися. Крім цього, заважати можуть мобільні телефони старих стандартів, дитячі радіоняні, сигналізаційні датчики, а також сусідні Wi-Fi мережі. У багатоквартирних будинках таких роутерів десятки, і вони конкурують між собою на одному каналі, додають шуму і Bluetooth колонки, мишки чи навушники. Навіть деяка побутова електроніка з дешевими блоками живлення може випромінювати зайві перешкоди. Висновок простий – не ставте роутер поруч із мікрохвильовкою. Намагайтеся уникати сусідства з іншими джерелами сигналу, і якщо є можливість, використовуйте діапазон п'ять гігагерц. Там більше вільних каналів і менше завад. Надавайте перевагу сучасним протоколам. Старі стандарти Wi-Fi обмежують швидкість і можуть гальмувати всю мережу.
Якщо у вас сучасні пристрої, в налаштуваннях варто вибрати новий стандарт. Так інтернет буде швидшим і стабільнішим. А старий гаджет можна підключити кабелем чи через адаптер. Але є ще один момент. Якщо роутер уже морально застарів і не підтримує нові технології, тут без варіантів краще замінити його. Це одразу вирішить більшість проблем із швидкістю та покриттям. Вибирайте правильний канал. У багатоквартирних будинках і офісах Wi-Fi часто гальмує через те, що десятки роутерів працюють на одній частоті. Це схоже на ситуацію, коли всі сусіди вмикають музику одночасно, чути суцільний шум. Щоб зменшити ці перешкоди, можна змінити канал, на якому працює ваш роутер. Каналів у діапазоні два і чотири гігагерци приблизно тринадцять. І хоча роутер сам обирає вільний канал, робить він це не завжди правильно, тому краще перевірити і обрати менш завантажений канал вручну. Для цього існують прості безкоштовні програми, які показують завантаженість каналів. Побачили, де менше сусідів, саме цей канал і варто виставити в налаштуваннях. Не завжди максимум краще. Чому варто зменшити потужність Wi-Fi? У Wi-Fi важлива не лише сила сигналу, а й зворотний зв'язок від пристрою. Якщо смартфон чи ноутбук має слабкий адаптер, роутер може кричати на всю потужність, але у відповідь нічого не почує. Це і є ефект асиметрії. Точка доступу бачить пристрій, але обмін даними не відбувається. Вирішення просте. У налаштуваннях роутера зменшити потужність і перевірити роботу мережі в різних кімнатах. Якщо інтернет стабільний і близько, і на відстані, рівень обрано правильно. Знімні антени роутера – легкий спосіб підсилити Wi-Fi. У бюджетних роутерах зазвичай встановлені прості антени з невеликим коефіцієнтом посилення. Якщо замінити таку антенну на модель із більшим коефіцієнтом, сигнал може добивати далі. При цьому заміна не складна. Більшість роутерів підтримують стандартні антени, тож підібрати іншу можна без проблем. Але якщо антени у вашого роутера не знімні, доведеться залишити все як є і шукати інші способи покращення сигналу. Репітер – секрет стабільного інтернету у важкодоступних місцях. Це простий і ефективний спосіб розширити зону Wi-Fi. Так, він потребує додаткових витрат, але у великих квартирах, будинках чи приміщеннях зі складним плануванням часто без нього не обійтися. Важливо розуміти, репітер не підсилює слабкий сигнал, він лише повторює той, який отримує. Тому ставити його потрібно в зоні, де інтернет ще ловить стабільно. Тоді пристрій підхоплює якісний сигнал і поширює його далі, забезпечуючи стабільний інтернет у віддалених кімнатах. Переходьте на сучасні діапазони Wi-Fi. Сьогодні більшість нових роутерів підтримують одразу три діапазони – два і чотири, п'ять та навіть шість гігагерц. Частота два і чотири перевантажена через велику кількість сусідських мереж і часто дає низьку швидкість. Діапазон п'ять гігагерц забезпечує кращу швидкість і стабільність, особливо у багатоповерхівках та офісах. А от шість гігагерц відкриває ще більше вільного простору для високих швидкостей та мінімальних завад. Якщо ваш роутер не підтримує частоти у п'ять чи шість гігагерц, перемкнутися не вийде. У такому випадку є сенс оновити обладнання на сучасну двох- або трьохдіапазонну модель.
Але якщо ваш роутер уже ледве дихає і більше гальмує, ніж працює, час відпустити його на пенсію. Нові моделі дадуть швидкість і стабільність без нервів. А підібрати оновлення можна у нас на сайті в EServer. Вибір у нас такий, що кожен знайде свого фаворита.